Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас завітав зайчик. Він з їжачком збирав овочі та фрукти та приніс трішечки нам пригостити нас. І пропонує нам з вами зварити борщик і компот. Але він зовсім не знає, що йому потрібно для того, щоб зварити борщ і компот. Ми з вами допоможемо йому в цьому. Він приніс нам ось такі гарні фрукти. Ось такі. Я вам буду зараз показувати фрукти і овочі, і ми з вами будемо вирішувати, що це таке, де воно росте, в огороді чи в саду. Добре? Так, що він нам приніс? Це що? Капуста. Вірно. А де вона росте? В саду чи в огороді? Так, в огороді. А скажіть, будь ласка, де ми будемо її використовувати? Ми її використаємо на компот чи до борщику додамо? Так, звісно, до борщика. Молодці. Це у нас помідор. Помідор ми використаємо де? До компотика чи до борщика? Звісно ж, до борщика. Ще він приніс нам ось таку полуничку. Де вона росте? В саду чи в огороді? Так, вона може рости у нас і в огороді, і ми можемо її знайти в саду. Ми її додамо до компотика чи до борщика? Звісно, до компотика. Це у нас малина. Вірно. Молодці, ми її додамо в борщик чи в компотик? В компотик, вірно. Це у нас яблучко. Яблучко у нас росте де? В саду чи в огороді? Звісно, в саду. І ми його додамо в компотик, вірно. Це у нас цибулька. Цибулька росте у нас де? В огороді, молодці малята. А куди ми її додамо з вами? У борщик, вірно. Це у нас груша. Груша росте на дереві в саду, вірно. І ми її додаємо в борщик. Чи ні?
Молодці! Ми її додаємо в компотик. Далі він приніс нам ось таку гарну картопельку. Картопелька росте в саду? Ні, в огороді, вірно. І ми її кладемо куди? До борщика. Це у нас бурячок. Бурячок росте в огороді? Так, звісно, в огороді. І ми його покладемо, напевно, до компоту. Так? Ні? В борщик кладемо? Молодці. Це у нас. А що це він нам таке приніс? Слива. Так? Слива росте на дереві в саду, звісно. І ми її кладемо на компотик. Ще він нам приніс вишеньки. Гарненькі такі вишеньки зірвав з дерева. А зірвав де? В саду, молодці. І ми їх покладемо куди? У компотик, вірно. І останнє, що він нам приніс, це морквинка. Морквинку, напевно, він зірвав з дерева. Ні? Вірно, він її дістав з землі, з огороду. І ми її покладемо до борщика. Молодці, малята. Дякуємо, зайчик, тобі за таке гарне заняття, за те, що нам приніс дуже багато овочів і фруктів. З них ми змогли з малятами зварити і борщик, і компотик.